У кожного хлопця в житті настає той момент, коли вночі він не може заснути через певні думки. І ось він встає посеред ночі і починає гуглити щось типу «га-га-га-га-га-га». Дупа леді Дамітреску, кількість полігонів. Так, саме полігонів, а не те, що ви подумали, поганці. І ось цікавий факт, їх тут більше, ніж у всій оригінальній грі Resident Evil. Всім привіт! Ви на каналі GameGuild, і я пропоную зануритись у світ цікавих чисел ігрової індустрії. Думаю, всі з вас знають, що обсяг ігрового ринку сьогодні оцінюється в двісті сорок п'ять цілих десять сотих мільярдів доларів США, що давно обігнало всі інші види розваг на кшталт кіно, і як очікується, ця цифра досягне триста сімдесят шість цілих вісім десятих мільярдів доларів США до дві тисячі двадцять восьмого року. Також, думаю, багато хто з вас чув про купівлю Activision Blizzard корпорацією Microsoft, яка склала нечувані шістдесят вісім мільярдів доларів, Карл! Здається, там фігурували ще сімсот мільйонів. Але кого ці дрібниці цікавлять? Хіба що Бобі Котіка, який отримав премію в сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Думаю, він зможе забезпечити себе і молочком, і сметанкою до кінця життя. А ось компанії Bethesda, яка подарувала десятки крутих франшиз, має бути трохи прикро, адже їх купили всього за сім цілих п'ять десятих мільярдів. В той час, як компанію, що робить три в ряд на мобілки, придбали Take-Two за дванадцять цілих сім десятих мільярдів доларів. Як тобі таке, Тодд Говард? Тобто всі ці ваші Fallout, The Elder Scrolls, Doom і багато інших ігор виявились лише в три рази дорожчими, ніж покупка Mojang, студії, що стоїть за Minecraft, яку теж купили за кругленьку суму в дві цілих п'ять десятих мільярдів доларів. З іншого боку, станом на дві тисячі двадцять третій рік було продано понад триста мільйонів копій Minecraft на всіх платформах, а кількість гравців, які запускали гру хоча б раз на місяць, склала сто сімдесят два мільйони, про що всій беседці не варто навіть мріяти. І якщо розробка Minecraft принаймні спочатку відбувалася за допомогою однієї людини і за бутерброд з маслом, то ось rdr два займалося тисяча шістсот осіб, а деякі джерела пишуть, що сумарна кількість залучених людей досягала три тисячі двадцять три, а бюджет оцінюється в діапазоні від триста сімдесяти дев'яти до п'ятисот п'ятдесяти мільйонів доларів, включаючи розробку та маркетинг. При цьому сума на маркетинг приблизно була більшою, ніж вартість самої розробки, десь в районі від двохсот до трьохсот мільйонів. Мабуть, це був челендж від хлопців з Bungie, які витратили на провальну першу частину Destiny п'ятсот мільйонів доларів. Цікаво, скільки з них пішло на гру, а скільки на премії ефективним менеджерам. Питання, як кажуть, відкрите із зірочкою. При цьому GTA п'ять обійшлась Rockstar Games суму двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів, продавшись у результаті тиражем сто дев'яносто мільйонів копій, що принесло понад сім цілих сім десятих мільярдів доларів і стало однією з найприбутковіших в історії відеоігр. Ну тут хоча б заслужено.
На відміну від Star Citizen, фандрайзингова кампанія якої була анонсована понад десять років тому і яка зібрала за весь час понад шістсот мільйонів, і навіть вже посіла перше місце в книзі рекордів Гіннеса. Шкода тільки дожити до фінальної версії нам не вдасться, але всі, хто донатив, ви не лохи, ні. Хоча Duke Nukem Forever розробляли аж п'ятнадцять років, тому Star Citizen є ще фора в кілька років. Віримо. Хоча якщо прямо зараз почати грати в Skyrim, на повне проходження з усіма квестами якого піде двісті тридцять годин, то можливо цей час пройде трохи швидше. До речі, Відьмак три вийшов дев'ять років тому, Skyrim тринадцять років тому, а World of Warcraft двадцять років тому. Відчуй, як то кажуть, біль. А якщо Skyrim буде мало, то ви завжди можете відвідати а, вісімнадцять квінтільйонів, чотириста сорок шість квадрильйонів, сімсот сорок чотири трильйони, сімдесят три мільярди, сімсот дев'ять мільйонів, п'ятсот п'ятдесят одну тисячу шістсот п'ятнадцять планет. Фух, це варто лайку. Якщо що, це кількість планет, які згенеровані в No Man's Sky. Цікаво, в який момент розробники сказали, а ну все, мабуть, тепер вистачить. Зате тепер ви знаєте, яку гру потрібно брати на той самий безлюдний острів. При цьому найпопулярніша гра, як ви вважаєте, яка? джі ті ей, Відьмак, Зельда. Ну майже. Tetris, який розійшовся тиражем у п'ятсот двадцять мільйонів копій. Ось хто реально бос серед ігор. До речі, тринадцятирічний Вілліс Гібсон зі штату Оклахома зовсім недавно став першою людиною, яка пройшла класичний tetris. Теоретично партія в tetris може продовжуватись нескінченно, проте школяру вдалося досягти рівня, на якому гра зависає через обмеження коду. Ця новина звучить як Чак Норріс, що поділив на нуль, приблизно одинакова крутість. А які здобутки були у тебе в тринадцять років? Або в тридцять чотири, адже саме ця цифра є середнім віком гравців у США, тому наступного разу, називаючи когось школярем, подумайте, що цей школяр реально може бути твоїм татусем. При цьому частка жінок в глобальному масштабі становить від сорока до сорока восьми відсотків, а в Steam тридцять один відсоток. Одне питання. Хто і де ховає цих дівчат? Ну а всього в дві тисячі двадцять третьому році кількість тих чи інших гравців, включаючи всі платформи, налічувала три цілих тридцять вісім сотих мільярда осіб, і число продовжує зростати. При цьому тільки в Steam щомісячна кількість активних користувачів налічує понад сто двадцять мільйонів, а десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року магазином Габена користувалось понад тридцять п'ять мільйонів гравців в один момент. В свою чергу рекорд по онлайну утримує pubg в три цілих дві десятих мільйонів осіб, які грали одночасово, і який був встановлений у січні дві тисячі вісімнадцятого року. А ще Гейб Ньюелл не вміє рахувати до трьох. А, так-так, баян, але я не втримався. А як думаєте, яка консоль продалась найбільшим числом копій за весь час? Звичайно ж, це PlayStation два, приблизний тираж якої складає сто шістдесят мільйонів копій. Далі йде Nintendo D S, близько ста п'ятдесяти чотирьох цілих двох десятих мільйонів копій. Потім Nintendo Switch, близько ста тридцяти шести цілих двадцяти шести сотих мільйонів копій. Потім Game Boy, десь сто вісімнадцять цілих шістдесят дев'ять мільйонів копій. Думаю, більшість навіть не знають, що це. І тільки потім йде PlayStation чотири тиражем сто сімнадцять цілих п'ятнадцять сотих мільйонів копій. Весь список ви можете бачити зараз на екрані, щоб я вас не втомлював. Але всі тру-геймери знають, що найбільше продано саме П К. Чув від інсайдів, що коли вийде П К два, то взагалі всім кранти. пі ес чотири завжди мала адекватний цінник для консолі, на відміну від пі ес три, що зіграло не останню роль в її популярності. Проте, якщо ви встигли встановити на неї пі ті, Playable Teaser для скасованої гри Silent Hills від Кодзіми, вартість вашої консолі значно зростає у колекціонерів. Деякі продавці на eBay запрошували за такі консолі близько тисячі п'ятисот доларів, а у деяких випадках ціни сягали навіть трьох тисяч п'ятисот доларів, залежно від наявності інших цифрових ігор у комплекті з консолью. Хоча колекціонери – це ціла каста людей, по яким можна зробити окреме відео. Наприклад, одного разу на аукціоні продали запаковану копію Super Mario шістдесят чотири гри тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року за один цілих п'ятдесят шість сотих мільйонів доларів, а копію Super Mario Bros. За шістсот шістдесят тисяч доларів. Ось тобі і мотлох. Рекомендую не викидати старі диски з пі ес один, особливо якщо вони в незайманому стані. І хто знає, може через п'ятдесят років ви станете доларовим мільйонером. Але якщо ви вважаєте Маріо грою для дітей, а самі полюбляєте зарубитися з пацанами в контру, то вам обов'язково треба прикупити скінчик ось такого керамбіту за одну цілу п'ять десятих мільйонів доларів, щоб усі бачили, у кого стовбур довший.
Fucking God, Karsti!
Good.
Karsti!
You buy me a
Karsti!
Ну або ж вихованця Legacy Ethereal Flames War Dog в dota два за тридцять вісім тисяч доларів, щоб усі бачили, що ви не олень. Для комбо не вистачає лише капелюху з Team Fortress, який продали за активи на вісімнадцять тисяч доларів. Valve, в свою чергу, заробила майже один мільярд доларів за дві тисячі двадцять третій рік. Вдумайтесь, виключно на ключах до кейсів Counter-Strike. А ви кажете Half-Life три. Навіщо? Ваша халва похована величезною кількістю донатів за скінчики. Живіть тепер з цим. Інша ж історія успіху відбулася в дві тисячі шістнадцятому році, коли сорокап'ятирічного бухгалтера на ім'я Кевін Ліко з Каліфорнії було визнано судом винним у розкраданні чотирьох цілих вісім десятих мільйонів доларів свого роботодавця. При цьому приблизно мільйон із цієї суми пішов не на що інше, як на Game of War Fire Age. Ну, казковий е, бізнесмен. А найдорожча покупка в EVE Online за реальні гроші, про яку згадується в доступних джерелах, це кораблик, куплений за одинадцять тисяч сто вісімнадцять доларів. Але не одними разовими покупками можна дивуватись. На жаль, донатні смітники пробивають всі рекорди, і можна було б поговорити про значення ай к'ю тих людей, які туди вкладають гроші, але краще розберемо ці суми, які недоотримали шкільні їдальні. Наприклад, дохід Battle Royale Fortnite за два роки становив приблизно дев'ять цілих дві десятих мільярда доларів. Нагадаю, що це to play. pubg на середину весни дві тисячі двадцять третього року отримала дохід, що перевищує десять мільярдів доларів. При цьому в дві тисячі двадцять першому році pubg Mobile, ще раз, мобільна версія, приносила розробникам вісім цілих одну десяту лимончиків на день. Третій приклад – це Genshin Impact, за два тижні після виходу якого на рукоблудах заробила сто мільйонів доларів. А інший донатний смітник Honkai Star Rail від компанії HoYoverse змогла заробити свій перший мільярд доларів менше ніж за півроку з моменту реліза в квітні дві тисячі двадцять третього. Немало грошей туди вклав і Віталик за ікс бі ті. Ну, думайте. Ну і всім вам цікаво, скільки заробила Plarium. Виручка мобільної так званої відеоігри Raid Shadow Legends перевищила один мільярд доларів, як повідомила аналітична компанія Sensor Tower двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року. На дві тисячі двадцять третій рік цифрові відеоігри домінують над фізичними співвідношенням дев'яносто п'ять до п'яти відсотків. Переважна частина ігрової економіки – це мобільний ринок, який покриває сорок дев'ять відсотків доходів ринку з сумою більш ніж дев'яносто мільярдів доларів. Капець. Ринок консолей зупинився на позначці двадцять дев'ять відсотків і п'ятдесят три мільярди доларів. Ринок П К покриває двадцять один відсоток і тридцять вісім цілих чотири десятих мільярдів доларів відповідно, а браузерні ігри один відсоток, хоча не так давно було дві цілих п'ять десятих відсотка на мій великий подив. Хто ці люди? Мабуть, росіяни, бо що їм ще залишається. Як я вже сказав, кількість гравців у всьому світі складає десь сорок відсотків населення Землі, при цьому близько половини всіх гравців – це ті, хто грають на смартфонах. Іноді мені здається, що я ледве не єдиний, хто не грає у все це мобільне лайно. Лайк, якщо теж цього не розумієш. Ну і ще декілька фактів під кінець відео. Оригінальний Відьмак три містить близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч слів. Для розуміння, середня книга містить від шістдесяти до ста тисяч слів, при цьому має тридцять п'ять годин діалогу, кожен рядок якого мав живу озвучку та захоплення руху, а кількість слів у сценарії Disco Elysium приблизно мільйон, і все можна буде побачити лише за три проходження гри. Ну і як я можу забути про найкращу гру дві тисячі двадцять третього року – Baldur's Gate три. Загальний сумарний час, проведений гравцями з серпня по грудень, становить приблизно чотириста п'ятдесят два мільйони п'ятсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири години, що дорівнює близько п'ятдесяти одній тисячі шістсот шістдесяти двом рокам. Також Larian Studios повідомила, що загальна тривалість катсцен у Baldur's Gate три вдвічі перевищує хронометраж усієї Гри престолів, а обсяг тексту в роликах втричі більше, ніж у трилогії Володар Кілець. До речі, у цій грі, за словами розробників, доступні понад сімнадцять тисяч різноманітних кінцівок, хоча така масштабна кількість формується лише з кількох певних виборів, комбінації яких і призводять до величезного значення, проте це все одно круто. Ну а гра номер один по оцінкам від критиків на Metacritic це, як ви думаєте, The Legend of Zelda Ocarina of Time на Nintendo дев'яносто дев'ять балів зі ста, Disco Elysium на П К дев'яносто сім зі ста, Elden Ring на пі ес п'ять з оцінкою в дев'яносто шість зі ста, а на Xbox... Серйозно, кого тут реально цікавить Xbox? Хоча ладно, ладно, не буду ображати цих двох власників і скажу, що найбільше оцінили на цій платформі Baldur's Gate три з оцінкою дев'яносто дев'ять зі ста. При цьому гра, яка отримала найбільше нагород гра року за всю історію, Elden Ring. Вона отримала триста двадцять три нагороди, випередивши The Last of Us Part два від Naughty Dog, яка отримала триста двадцять дві нагороди. Ну, якось так. Сьогоднішнє відео несе швидше розважальний характер, а не аналітичний, тому ті чи інші цифри іноді відрізняються від джерела до джерела, при тому в рази. Деякі з них не завжди бувають перевірені, а деякі можуть змінюватися щодня, і поточні цифри можуть бути неактуальними. Однак загальну картину воно показує. І сподіваюся, ви приємно провели час і трохи пофанились. Дякую, що подивились, ставте вподобайку, підписуйтесь і грайте тільки в хороші ігри. До нових зустрічей! Але це не точно.